Наступного тижня свій 80-річний ювілей відзначатиме провідний музейний заклад краю Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Теодора Легоцького.
20 червня 45-го року постановою про відкриття Народного музею було започатковано цей наш прекрасний музей. Взагалі музей як такий уже перетворився давно на мультифункціональний культурний хаб. Дійсно, завдяки хорошому керівництву там буквально щотижня відбуваються якісь дуже цікаві активності. І до 80-річчя вони підготували дуже вражаючу цікаву програму.
20 червня з нагоди свята охочі зможуть відвідати музей безкоштовно. Програма стартує об 11-й з урочистого відкриття, а о 12-й з концертом виступить ансамбль народних інструментів «Мозаїка» Одеської філармонії імені Давида Ойстраха.
Далі буде в 14-й відкриватися у нас експозиція. Експозиція буде називатися «Замки Закарпаття». Це так само нова експозиція, яка представить всю архітектуру нашого краю, всі замки. В 15-й буде відкриття виставки «Ужгородський замок. Знаковий експонат музею». Це буде виставка світлин від найдавнішої до сучасної світлини. В 15:30 буде культурна програма у виконанні студентів та викладачів Академії культури і мистецтва. Це будуть виконуватися арт-батальйоном пісні і також буде програма хореографічна.
Завершальним заходом о 16:30 стане відкриття 40-ї виставки мистецького об'єднання «Фокус-група» з творів, написаних під час пленеру, що саме розпочався на території музею. Передуватиме дню відкритих дверей іще одна знакова подія. 19 червня тут відбудеться міжнародна науково-практична конференція «Музей як осередок збереження історико-культурної спадщини Карпатського регіону». Участь у ній візьмуть понад 80 науковців, музеєзнавців, експертів із майже всіх регіонів, а також із-за меж України.
Будуть брати участь три інституції Словаччини, це є і музей Стара Любовня, і університет святих Кирила і Мефодія в Тернаві, музей Спіша в Спішській Новій Весі. З Угорщини зголосилися і будуть представлені на конференції колеги із Угорського національного музею, із Центру суспільних наук. Крім цього, Мальта у нас представлена, це університет Мальти і громадська організація «Спадщина Мальти». Двоє колег будуть тут на місці, не онлайн. І Австрія, Академія прикладного мистецтва, це місто Відень.
Конференція стане найбільш представницькою та масштабною в історії музею, кажуть організатори. За її підсумками згодом буде видано спеціальний випуск наукового вісника музею. Поряд із підготовкою до наукового заходу та святкової програми Заклад іще задовго до ювілею почали прикрашати й оновлювати. Зокрема, поповнюється й музейна збірка. Як розповіла завідувачка відділу фондів музею Анастасія Хома, основними джерелами комплектування залишаються дарування, передавання предметів музейного значення, вилучення працівниками Митної служби України, археологічні знахідки, зокрема віднайдені на території музею, а також закупівля експонатів за кошти обласної цільової програми.
У 2025 році вже на даний час були закуплені макети замків Закарпаття, які будуть представлені на відкритті експозиції «Замки Закарпаття». Також були закуплені два годинника дуже гарних, один виготовлений з оніксу і другий з мармуру. Це годинники початку ХХ століття. Після наукового опрацювання, я думаю, що вони також будуть представлені на показ відвідувачам. І частина етнографічних речей, чоловіча сорочка, дитяча сорочка та сорочка довганя.
На сьогодні колекція музею налічує близько 182 тисяч одиниць зберігання. Поруч із пам'ятками регіонального значення це і пам'ятки національного та світового надбання. За підсумками минулого року заклад посів друге місце серед вітчизняних музеїв за відвідуваністю, а Ужгородський замок увійшов до п'ятірки замків України, які найбільш динамічно розвиваються.